Мир вам! тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України нанесли удар двома ракетами «Нептун» по флагману російського Чорноморського флоту, ракетному крейсеру «Москва». В моєму вірші двохрічної давності про цю дивовижну подію також іде мова. Вірш має назву «Мене, мене, текел упарсін», що в перекладі з арамейської означає «Мене, порахував Бог царство твоє і покінчив його, текел, ти зважений на вазі і знайдений легеньким». Трьохсота ціль зенітних військ. Отак святкують в Україні. День космонавтики колись, війни день сорок восьмий нині. А ще зловився космонавт з опозиційної ракети, пан Медведчук. Цікавий пан, і не менш усі його адепти. І що не день, то новий знак: підбитий крейсер проти ночі, Нептун, пожежа, цілий штаб – це тоне флагман, Божі очі і Божий перст. Бо як у шторм з потрійним П П О можливо поцілить в ненависний борт? О, Божа кара, Божі сили! Мене, мене, текел упарсин. Ще колись нахаба жив один.